Друзі, усім вітання! Сьогодні практичне відео. Якщо хочете, візьміть голочку з ниточкою, підготуйте бордюрчик як для вирізування. Як вишивати бордюрчик, я залишу посилання, наприклад, в описі до відео. Підготуйте який-небудь бордюрчик, висмикніть ниточки і давайте заповнимо квадратики в серединці віконцем. Тому що у коментарях мені писали, хотіли би побачити це віконце, хоча є на YouTube багато відео, ви можете знайти, але якщо раптом вам цікаво, як я це роблю, то можете зберегти це відео десь собі в копілочку таких практичних відео, і, можливо, вам десь колись хочеться переглянути чи там нагадати, як воно робиться. Ось тому що багато є і ляхівкою заповнення, є і віконцем. Ось, наприклад, закріпили нитку, все, ми на цьому вже не зупиняємося, йдемо вперед. У нас віконечко буде ось тут всерединці, ниточка в мене під отут, значить, отут витягнута, тому що добре обкручувати ось ці ниточки, які лишились після висмикування, от в квадратик і сюди. Тобто все робимо так само, як ляхівкою спочатку. Дивіться, значить, обкручуємо. Два рази я буду обкручувати до, значить, рами і два рази після рами. Ну, зараз побачите, зробимо оцих два віконечка, ви зрозумієте. Значить, ось раз обкрутили, от можна трішки і відтягнути, так от, і два і другий раз обкрутили. Все. Далі, ось, бачите, ниточка йде в мене, ми будемо ось сюди раму таку робити. В мене ниточка йде зверху і сюди. То я роблю не ось так от зверху, от сюди, бачите? А я, якщо тут іде зверху ниточка, беру отут от цю голочку під ці нитки. Тобто раз, просто повторіть. Далі йдемо назад, ось так робимо. Бачите, звідси йде зверху, сюди йде вниз. Взяли. Все, одну штахетку ми зробили. От, отака штука зробилась. Все, це саме складне. <laughs> Рухаємося далі. Обкручуємо далі. Обкручуємо раз. І обкручуємо два. Я зразу переходжу от сюди. От, все, два. Обкрутили. Далі знову обкручуємо раз, обкручуємо два. І далі будемо робити ось сюди штахетку. Оце віконечко будемо робити. Бачите, нитка йде в мене зверху. От, а далі дивіться, як цікаво. Там було зверху вниз, а тут я беру верх-верх, низ-низ. Але нитка йде зверху, я підлізаю під оцю раму, бачите, отак от, щоб зафіксувати от сюди. І тут в мене теж зверху, бачите, підлізаю от сюди, вниз.
Все. Все саме складне вже позаду. Бачите, отак іде нитка. Далі беру отут зверху, фіксую, зверху, бачите, і вниз підлізаю от сюди. Все. Оце все віконечко. Оце все віконечко, от воно готове. Все, і далі обкручуємо знов. Раз. Тут треба так рівненько, щоб воно там нічого не накладалось одне на одне. Пальчиком можна там знизу поправити. От, все, віконечко, переходжу на цю сторону. Давайте зараз ще раз дійдемо до цього квадратика. Тобто раз зафіксували, два зафіксували. Тут підсунули нашу раму. Ниточкою все вирівнюється. Раз, два. Все. Далі так само обкручую хрестиком оце перехрестя раз і сюди два. Ну, давайте ще раз. <clears throat> Значить, обкручуємо два рази. Раз, два. Першу штахету роблю вниз, тобто звідси зверху іде, а сюди вниз. Раз, знов, зверху сюди вниз. Два. Все, обкручуємо далі. Раз. Бачите, таке віконечко буде. Два. Обкрутили, сподіваюсь, ви разом зі мною. Переходимо сюди. Ну, тут я два рази, ви вже дивіться, скільки там, які у вас нитки, скільки там раз вам обкручувати, щоб не було там ниточок видно. Знов раз, два. Ну що, робимо штахетину? Бачите? Ідемо, підважуємо оцю ниточку, от, і виходимо сюди. Далі зацепляємося сюди, виводимо голочку і фіксуємо оцю штахетинку сюди. О, все, знову обкручуємо. Раз, два. Переходимо сюди. А далі все. Отут вже просто ми обкручуємо тільки грані. Раз обкрутили, два обкрутили. Можна взагалі ці віконечка ще цікавіше робити. Тобто всерединку там переплетінь, знаєте, там, ну, але це самий простий такий спосіб, без всяких заморочок. Віконечко сформували, та й слава Богу. Все обкрутили отуто, все рівненько. Бачите, коли ми повертаємося, то ми просто обкручуємо. Обкручуємо ниточкою, отак от все воно вирівнюється рівненько. І будуть ті віконечка в нас абсолютно одинакові.
Все, переходимо тако от з грані на грань, все віконечко. Тому що повертатись то легко, вже нема що там, просто головне оті штахетинки сформувати. От, все, обкрутили, обкрутили, от звідки прийшли, ну, в принципі, звідки прийшли, туди й пішли. Все, і отут от закріпили ниточку. І вийшло два отаких віконечка. Сподіваюся, ви зрозуміли, от як вони робляться. І вам це відео буде корисне, і ви схочете обкрутити собі якесь вирізування, зробите ось такими віконечками. Це теж досить цікаво. От. Ну, закріпити нитку, я думаю, ви вже зможете. Там от під тими качалочками єрунда її закріпити. Та й все. Так що користуйтесь, дівчатка, хочете, заповнюйте ляхівками, хочете, заповнюйте віконечками. <laughs> Робіть, як хочете, створюйте красу. Все, всім щасливо і пока.